Це склалося, це є наслідком тої політичної ситуації, в якій ми сьогодні живемо, проживаємо. Це стосується і організації державної влади, здійснення цієї влади, попередніх виборів президента, попередніх виборів до органів місцевого самоврядування. І найголовніше, це, звичайно, невдалим досвідом для українського суспільства, скажімо так, не невдалим, але не таким успішним, як би ми цього хотіли, помаранчевої революції. Станом на сьогоднішній день наші виборці є надзвичайно розчаровані в цьому в суспільстві, і найбільша, яка загроза в нас на сьогоднішній день є, те, що виборці можуть втратити віру в інститут виборів як такий. Це для мене є дуже суттєвою небезпекою насправді цих виборів, тому що фактично ми тоді втрачаємо віру в єдиний законний спосіб зміни державної влади в Україні. Саме тому всі порушення, про які ми говоримо, які ми фіксуємо, вони обов'язково мусять бути належним чином пройти оцю юридичну процедуру з тим, щоб не ставити під сумнів законність інституту виборів, а лише під сумнів ставити процедури, які зараз є в нас згідно цього чинного закону, окремих постанов ЦВК і дії окремих політичних сил, які намагаються в той чи інший спосіб впливати на цю процедуру. Наступне, що мені хотілося підкреслити, те, що, власне, в зв'язку з цією політичною ситуацією, в зв'язку з апатією виборця, дуже багато речей буде залежати, власне, від сили бренду, який ми маємо, так? Який виборець бачить, власне, це, яким виборець бачить цей бренд. А саме тому, ні, я звичайно скажу, що за виключенням окремих кандидатів є кандидати, які насправді не прив'язані сильно до бренду, але мають свою політичну якусь вагу, але разом з тим в багатьох випадках вибори будуть залежати від політичного бренду. А що це означає? Що для виборця станом на сьогодні від цього є, яка є ситуація, не стільки залежить в агітаційній роботі, так? В агітаційній роботі, в агітаційному способі проведення кампанії. І влада це розуміє. Саме тому акцент виборів зміщено в організаційну площину виборчого процесу. Саме тому ми маємо сьогодні дуже багато запитань до роботи окружних виборчих комісій, до того, як будуть працювати дільничні виборчі комісії. І саме тому ми сьогодні тут, власне, з вами і сидимо, обговорюємо ці речі. Я розумію, що окружні виборчі комісії справді є дуже багато запитань. Але хочу вам сказати, що насправді і окружні виборчі комісії працюють нині в дуже непростих умовах.
Передусім, це пов'язано все-таки з процедурою, з постановами, з нормативно-правовим забезпеченням їхньої роботи. Ми пам'ятаємо, як були сформовані окружні виборчі комісії, і ми, пам'ятаєте, ми констатували, що не так багато людей, які там працюють, мають досвід роботи в окружній виборчій комісії. Це перше. По-друге, закони наші змінені. Закон сам по собі ставить насправді більше запитань, ніж дає відповідей на багато речей, багато процедур. Саме тому постанови Центральної виборчої комісії щораз частіше вирішують і розказують, стають дороговказом для цих окружних виборчих комісій. А відповідно, завжди залишається сумнів в кожного члена окружної виборчої комісії, чи правильно, чи неправильно вони ту постанову розуміють. Я згодна з тим, і я можу так само з нашого боку, ми ведемо спостереження за виборчим процесом, і я мушу сказати, що майже в половині окружних виборчих комісій відбулося пережеребкування, якщо можна так сказати, дільничних виборчих комісій. Чому це сталося? Та тому, що перший раз, коли вони проводили жеребкування, на жаль, не було однозначного розуміння постанови Центральної виборчої комісії. Вони робили, ви знаєте, що це, по-перше, була друга постанова, перша була прийнята в травні, потім її раптово змінили за тиждень до жеребкування. По-друге, це була постанова, яку сприймалося в контексті ж постанови про утворення окружних виборчих комісій. І багато людей, згідно цих, ну, чисто стереотипізації людського мислення, так, прийшли і зробили жеребкування не так, як це розуміла Центральна виборча комісія.